Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Сьогодні у мене вихідний, тому я трішки довше поспала, трішки довше повалялася. І от зараз вже майже одинадцята, і я вийшла з Ріною на прогулянку. Сьогодні не хочеться нікуди поспішати, хочеться так спокійно проводити свою звичну рутину. І знаєте, так як в мене от сьогодні вихідний, а не робочий день, мені от хочеться прямо присвятити час для себе. Але так як в мене є купа обов'язків, то я не можу належати лише собі, але я хочу сьогодні постаратися більше приділити час собі, а не зовнішньому. От, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і далі подивимось, як пройде в мене цей день. Я забрала з поштомата посилку і будемо зараз її разом відкривати. Це мені прийшли теплі лосинки. Так, лосинки і резиночка. Те, що завжди губиться, і те, що завжди актуально. Ці лосинки, вони утеплені якраз на таку холодну погоду, можливо, навіть і на зимову, тому що в попередніх, які в мене були, я ходила, відходила, мені здається, в них цілу зиму. Але треба було вже нові. Лосини дуже приємні на відчуття, як зовні, так і всередині. Взагалі дуже гарно, класно сіли. Вони добре тягнуться насправді, вони не мають розміру, це ікс ес, ікс ель. От, і, якщо чесно, мені дуже подобається така покупка. Тим паче, хто зі мною давно, міг вже помітити, що я дуже полюбляю лосини, я дуже часто в них ходжу, частіше, ніж в джинсах, бо для мене це комфортно і зручно. І так само і на холодну погоду теж мені хочеться відчувати себе зручно, комфортно і тепло. Тому лосини з підкладочкою.
Коли я довго не буваю в центрі міста, то я помічаю, що коли я приїжджаю, я роздивляюсь на все, наче, наче вперше. Така, а, а тут таке було? А, а це що відреставрували, чи воно було? То в мене ось так от.
Я заходила в Єву, що я купила в Єві? Перше, це ось такі, ось такі штучки для очищення міжзубних проміжків. Я ними користуюсь постійно. Друге, я купила ось таку штучку, чомусь я постійно відкладала її, не купувала, ну от нарешті купила. Потім я вирішила спробувати новий засіб для вкладання волосся. Зараз я вкладаю свій пучок, використовуючи мус для волосся, а це віск. І я хочу спробувати подивитися, як буде виглядати пучок саме з воском, а не з мусом. І також е, взяла ось таку щіточку, щоб краще вкладати baby hair. Тож подивимось, що в мене з цього вийде. Моя спина, мій поперек. У нас тут дуже незручно мити посуд, треба залазити під оцю штучку і отак от мити. А отак от тобі не, не видно, що ти миєш. І дуже незручно через це. Дуже страждає мій поперек. <laughs> Він по житті страждає, а тут тим паче.
Але зате вже все чистенько, гарненько на кухні.
Все-таки найкраща частина дня – це йога і гарячий душ. Просто так розслабило мою спину після тих двадцяти хвилин миття посуду <laughs> в незручній позі. Просто зараз відчуття небо і земля.
Я не можу сказати, що сьогоднішній мій вихідний був присвячений мені, тому що я робила все-таки домашні справи. Я цього не знімала, але я витирала пил, мила підлогу, В ванні все прибирала, в котячому лотку <laughs> прибирала. От, тобто я займалася домашніми справами, але про себе я теж не забула, тому що я поїхала в центр. Найперше, це я купила таблетки для себе. Я п'ю таблетки від біполярного розладу, і в мене вже одні закінчилися. І це я розглядаю як подбати про себе, а не як, знаєте, виконати галочку, бо треба це, це купити. Та, звичайно, це треба це, це було зробити, але я розглянула це як турботу про себе, тому що я поїхала і прогулялася, я помилувалася архітектурою, помилувалася осіннім Львовом. От, тому це був час для мене. Ну і, звичайно, ввечері час для мене – це йога і гарячий душ. І ще сьогодні, коли я вам показувала покупки з Єви, і я казала, що ось ту таку штучку для е, ніг я не могла купити досить давно. І я вже в одному з відео говорила, що е, є такі, як наче дрібниці, знаєте, е, на них не треба так багато часу, щоб це зробити, купити, е, занести в ательє, ще там щось, зробити такі дрібниці, як наче е, небагато часу, але ти їх постійно відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш. І насправді в мене були такі моменти, не то що пов'язані з моїм здоров'ям, але в мене накопичилось там такі е, декілька пунктів, які я хотіла зробити, і я постійно е, відтерміновувала е, ці, ці моменти, ці пункти. І, якщо чесно, я собі дала такий, не знаю, рубіж, ось це моє день народження, і після свого дня народження я починаю, ну, не те, що дбати про себе, а почати виконувати оці такі пункти, про які я думаю вже дуже довго, але відкладаю. Завтра в мене буде робочий день, і я не зможу ніяких таких справ вирішити. А от вівторок в мене буде вихідний, і вівторок я зроблю те, що вже дуже давно відкладала. У мене тільки що промайнула одна думка, що є перший момент, це от коли ти хочеш це зробити, але просто відтерміновуєш в часі цю дію, а є другий момент, коли ти жалієш це для себе зробити, тому що там, не знаю, не на часі, краще ті гроші відкласти ще щось там. От той момент, чи купити щось дешевше, замість того, що ти хочеш. Ось це такий момент, коли ти починаєш проявляти скупість до самого себе. От в цей момент ти робиш гірше лише собі, тому що ось ця твоя скупість, До себе прямо, прямо впливає на якість твого життя, на якість твого самопочуття. Якщо ти не будеш дбати про себе, то хто? Якщо ти не будеш проявляти щедрість до себе, то хто? Звичайно, з відтермінуванням певних дій, справ можна до... відтермінуватися до того, що ти ніколи цього не зробиш. Але і є другий момент, що ти відтерміновуєш, відтерміновуєш, і все стається тоді, коли має статися. От для певної дії, для певного якогось, для певної якоїсь справи от має бути конкретний час. І в мене так працює, що я можу відкладати, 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 і в мене приходить певний рубіж, коли я розумію все, з цього часу я буду це виконувати. В мене так працює, працює не з всім. Але от я не знаю, як це пояснити, але ось в мене так.
Я ще, до речі, одягнула е, оцю свою, не знаю, майку, я не знаю, як сказати. І мені хочеться от якось її десь щось, щось зробити, бо тут воно, звичайно, вільне, зручно вдома ходити, але все рівно якось так ніби е, не видно цієї фігури, і, а просто є якась тумба. <laughs> Це жарт, це жарт, звичайно, просто якось я не звикла, мені хочеться, хочеться постійно от, ось, ось так от зробити, щось, щось типу такого. От. Але вона і так коротка, що з нею зробити? Не знаю. Я вже не впевнена, чи вона мені подобається, ця майка. Хм.
Ділюся з вами своїм ранковим роздратуванням. В нас на поверсі живуть два лабрадори. Це мама і дочка, вони дорослі лабрадори. От, і одна така лагідна, а інша може агресувати. От, і вже вчора була неприємна ситуація, але зараз е, про все по порядку. Найперше, це Ріна теж до них, до них агресує. Це через те, що е, коли вона була маленька, ми чекали ліфт, і тут відкрились двері, і був лабрадор, і він почав до неї проявляти агресію. Ріна злякалася, і тепер, коли вона виросла, відчула в собі силу, вона почала до неї теж так само реагувати, як і той лабрадор вперше до неї. От, і тепер в них така взаємна, можна сказати, не любов, взаємна агресія. Той лабрадор, він гавкає не тільки на собак, на людей і ще якісь там, може, є тригери, не знаю, тому що це не моя собака. Просто я бачила, що вона агресує до якихось собак, до, може бути, до якихось людей. І, наприклад, от вчора була ситуація, що Е, власники затримались на охороні, поговорили з охороною, і я просто їхала в ліфті з Ріною, спускалася і чула, що там в дитини просто істерика. Я не знаю, скільки дитині, ну, ну точно маленька, бо того, що по голосу чути, що вона була маленька, не знаю, може роки два-три. І ця дитина просто, ну, таким істеричним плачем плакала, і я така думаю, ну все, це в дитини травма на все життя. Тепер вона запам'ятає собак як отаких агресивних і недоброзичливих. От, і я собі так подумала, ну якщо ти знаєш цю особливість а, своєї собаки, то не варто затримуватись, тим паче це самий ранок, і якраз люди йдуть в школу, на роботу і в садочок, якщо ти знаєш про таку особливість своєї собаки. І якби це щось було важливе, це просто зупинились на охороні, щоб поговорити, розумієте? Е, от. А сьогодні ми чекаємо ліфт, відкриваються двері ліфта, там цей лабрадор, е, от, починає агресувати, гавкати, Ріна до нього теж. І я забираю її так за угол, щоб не було видно, і я думала, що жінка вийде е, з тим лабрадором. Але ні, вона їде, е, закриває двері ліфта і їде, напевно, що на перший поверх. І цей, ну, і я така, ну, добре, типу, я думала, що вони зачекають, типу, і трішечки пізніше піднімуться, але ні. Ну, типу, я не буду, коли є світло, я не буду йти пішком через те, що лабрадор агресує до моєї собаки. Ну, звичайно, я чекаю ліфт. Приїжджає ліфт на шістнадцятий, повторюється ситуація. Але я вже завбачливо Рейну за угол взяла і просто дивилася, хто є в ліфті, чи нікого немає. Якщо нікого немає, ми б собі зайшли спокійно. Якщо лабрадор, то треба зачекати, поки вони вийдуть, і тоді ми зайдемо. Ну, е, і це таке роздратування, тому що якраз знову-таки ранок, пік, і ліфт зупиняється, знаєте, шістнадцятий, тринадцятий, сьомий, восьмий і так далі, тому що люди їдуть, лю-, люди йдуть, і їм треба. І так само на якомусь поверсі е, відкрилися двері, і була мама з дитиною, яка теж плакала, вона вже була на руках, та дитина, е, і Аріна побачила це і знову захотіла агресувати, тому що ем, ось ця агресія – це певний стрес, і цей, це так само, як в людини. Той, той стрес кудись треба вивільнити. От, і так само в неї їй треба, значить, вигавкатись, або дуже часто собаки отак от теж струшуються, щоб теж позбутися цього стресу. От, тому я так, і в мене таке одразу роздратування пішло з вчорашньою і сьогоднішньою ситуацією. От, тому ось такий ранок. Ну що там, знайшла?
Знайшла! Я зараз відберу. А я зараз відберу. Зараз відберу, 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 відберу. Дай. Молодець. Ні, Ріна. Дай. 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 Молодець. Знайшла, знайшла. Така щаслива собака. Щаслива.
Що ж, попробую вкладати ці baby hair и на е, той віск. Це тут, звичайно, є ці baby hair и, але наче непогано. Добрий ранок, новий день. Я вже зібралася. Чоловік теж зібрався з собакою. Вони йдуть на прогулянку, а я біжу в стоматологію. У мене сьогодні запис на заміну ретейнера. От в попередньому, здається, відео я показувала, що він в мене сколовся, і я просто різала собі язик, різала собі губу.
Все, пока-пока, біжіть гуляти. Якщо ви мене запитаєте про те, де ж ділася ця така симптоматика, що в тебе була підпухша губа, е, на вечір важко було говорити, а зараз все наче ок, а це через те, що мені в нашій стоматології тут я попросила, кажу, або відірвіть мені того ретейнера, або щось зробіть. Ту частинку вони забрали і підклеїли, щоб воно мене не різало. От, але зараз треба повністю змінити. А ретейнер після носіння брекетів дуже важлива частина, тому що він стримує зуби і не дає їм роз'їжджатися. Все, ретейнер зробили, переробили, записались на гігієну і ще там один зубчик треба буде переглянути, тому за один день, за один раз все зробимо. Відвідуйте вчасно стоматолога, робіть вчасну гігієну, вчасно лікуйте зубчики, тому що чим далі будете відтягувати, тим буде дорожче. У мене ще є трішки часу, хочу погуляти і, напевно, що сходити на каву, бо на вулиці холодно і ти не погуляєш дуже довго. А в мене до наступного запису дві з половиною години. Тому, тому гуляю і на каву.
Я вам показала гарний Львів, архітектуру. Навіть мені пощастило, сьогодні я заглянула два відкритих під'їзда, але я так і вам не показала і не дорозказала, взагалі не розказала, куди в мене був ще сьогодні запис, окрім стоматології. Можливо, це не таке щось вау і грандіозне, але це те, що я відкладала дуже е, давно е, і ніяк не те, що не могла зважитись на це, але якось е, не було потреби в цьому. Але коли я останнім часом зважила те, що е, це мені буде зручніше, це мені буде комфортніше, це буде естетичніше, особливо е, коли, наприклад, депресивні моменти і ти не хочеш доглядати за собою, е, тобі важко помити голову, то що вже говорити про поголитися. Я пішла на зону ніг повністю для того, щоб зрозуміти для себе, що це і як це, які це відчуття після, результат після, і як я себе буду почувати, чи мені буде так комфортно. І от коли я лежала і почалася процедура, були такі легкі е, пощіпування. Десь вони більш інтенсивні були, десь менш на якихось ділянках ніг інтенсивніші. Але в цей момент, коли я от лежала і відчувала ось це таке пощіпання, ось цей такий невеличкий біль, я, знаєте, про що думала? Про те, що скільки всякого різного придумано, щоб отримати для жінок, щоб отримати красу, треба пройти через біль. І ось, наприклад, та сама і депіляція, шугаринг, воскові ці смужки, що відривати. От. І це все в першу чергу було створено чоловіками для чоловіків, тому що чоловік хоче бачити жінку поголеною, чоловік хоче бачити жінку такою. А, наприклад, щоб зробити комфорт для жінки, і я одразу подумала про гінекологічне дзеркало, яке не змінювалось з часу його е, заснування, з часу його виготовлення, винайдення. Правда, воно в час його винайдення воно було багаторазове металічне, а зараз це гінекологічне дзеркало просто пере, ну, воно має бути одноразове і пластикове. Але
сто вісімдесят років пройшло з того моменту, коли це з'явилося. Можна було якось якби дойти до того, щоб зробити прийом гінеколога для жінки більш комфортним. Можливо, це воно все так зараз в мене звучить, що дуже, знаєте, так полярно, як наче нічого для жінок не відбувається для їхнього комфорту. Але от в цей момент я лежала, і в мене з'явився ось такий приклад, що ти маєш пройти через біль до краси, і в той же час тобі не можуть зробити чогось комфортного в таких базових, елементарних е, штуках, як просто похід до гінеколога, і для того, щоб тебе дивилися більш комфортніше. Звичайно, зараз, здається, дві студентки з Нідерландів, вони започаткували, ну не те, що стартап, а нову штучку для дослідження, що воно буде не таке під назвою Ліліум, але зараз поки що на даний момент воно буде проходити, звичайно, тестування, і тільки з часом, можливо, ми його отримаємо в продажі. Але поки маємо те, що маємо. Я сподіваюся, що я донесла ту думку, яку хотіла, <laughs> тому що, якщо чесно, я вже дуже сильно втомлена. У мене попереду знову два робочих дні. Я, якщо чесно, потребую такого, знаєте, одного вихідного, коли я буду робити нічого. Тому що попередній свій вихідний, коли я хотіла більше приділити часу для себе, все рівно я в цей час виконувала, як ви пам'ятаєте, свою домашню рутину. А це мені хочеться такий вихідний, щоб я не робила цю рутину. Ну, звичайно, там з собакою погуляти, але не прати, не сушити, підлогу не мити, пил не витирати, ось цим, знаєте, всім не займатися. Просто такий е, трішки провести день тюленя. <laughs> От. Вийшла я з роботи, а тут вже місяць на вулиці. Повний гарний місяць. Новий день, я зібралася, йду на роботу, але знаєте, що я вам скажу? Якщо чесно, сьогодні вже все. Я, я розумію, що я розфокусована, я не виспана, я втомлена, мені важко, мені не вистачає одного вихідного. Тому що от той один вихідний, це не вихідний, я роблю якісь справи, плюс ще YouTube. Тож, до речі, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також підпискою на канал, якщо ви не дивитесь, не підписані. Мені буде дуже приємно. Тому що якщо немає вподобайок, немає переглядів, підписки або не рухаються, або навпаки йдуть в мінус, то це теж додає такого свого моменту в мій психоемоційний стан і додає, знаєте, такого занепаду більше, ніж натхнення творити, знімати далі.